Добрий день.
Третього відділу Рівненського Т Ц К С П, головний сержант Маслов.
Тебе Орест знаю. Тебе теж. Що ви хочете?
Доброго дня. Вручити вам повістку на медичний огляд.
Я нікуди, бо я вже учуся. Довольний.
Добре, принесіть довідку.
Добре, принесете довідку, що учитесь.
Я приніс, вчора мама була, вчора принесла.
Ні.
Та тихо, мама, не кричи.
Є Анатолій Миколайович, є згідний регламент.
Мам, не кричи.
Вам по двадцять третій статті надається відстрочка, якщо ви є студентом
Який?
Але ви маєте написати заяву.
денної форми навчання. Але приходите своєю рукою, пишете заяву, надаєте документи, і вам надається відстрочка по учобі.
Пішов, малий. Без адвоката я нічого, стаття шістдесят четверта, писати нічого не буду.
Адвок... Адвокат тут ні до чого.
Все?
Вся шістдесят четверта чого?
У нас от написано для вас, згідно з пунктом десять статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пунктом першим статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вам належить з'явитися до третього відділу Рівненського районного територіального центру комплектування у відділення обліку мобілізаційної роботи кімната номер один для уточнення військово-облікових даних та проходження медичного огляду за адресою М Т С М Т Гоща, вулиця Незалежності, вісімдесят два, комунальне неприбуткове підприємство Гощанська багатопрофільна лікарня.
Ви... І що? Добре, добре, добре. Та Орест, Орест, бачу. Слухайте, шан... шановні, написати можна, що хочеш.
Тепер я попрошу не знімати.
Тепер
Я маю
Я
зараз
право.
попрошу не знімати.
військовий час,
Я зараз не у
Послухай.
проводиться воєнного часу.
вас на подвір'ї і попрошу воєнний час, не військовий час.
Це моя... Орест, це моє подвір'я, приватна власність.
Я знаю, але ще раз розказую.
Я з вами сваритися не хочу, я вам кажу.
Зараз воєнний стан. Я прошу мене не знімати.
Послухай, послухайте, будь ласка, чому ви так боїтеся, коли вас знімають?
Воєнний стан воєнних заборонено знімати.
Мам, мам, тихо, тихо. А воєнні хто такі? Бог чи що?
Ні, тепер дивіться.
Знаєте, шановні, я вам...
Військовий, знаєте, тут є різниця.
Анатолій, Анатолій Миколайович, тепер стосовно вашої довідки, почекайте, давайте розкажемо.
Да, я вам скажу, я вам скажу одне.
Ну, розказуйте.
Почекайте, послухайте мене. Я вам скажу одне. Я тільки винен одному Богу і своїй сім'ї. Більше я нікому не винен.
А державі ви нічого не винні.
Все. А держава мені що дала? Що мені, мене держава всула, втягнула?
Чекайте, чекайте.
Що, що мені держава дала?
Ми, ми до чого?
Світло вам постачається, постачається, газопостачання постачається, постачається.
Яке світло? Ви знаєте, що стаття, ви знаєте, що стаття тринадцята Конституції України. А тепер дивіться, шановні, якщо ви не поважаєте, дивіться, бачите всі,
Ви знаєте, що в мене от є от стаття.
Добре, відкрийте статтю шістдесят п'яту Конституції України.
якщо ви не поважаєте Конституцію України, Конституція України, то це є зрадники,
шістдесят п'яту, будь ласка, відкрийте, Анатолій Миколайович.
Хлопці, мене це все не цікавить, мене
ви розумієте?
Анатолій
цікавить закон
Мене теж не цікавить.
Миколайович.
України про військовий
Орест, ти Конституцію України
Добре,
обов'язок і
поважаєш, скажи мені, будь ласка, одне.
Анатолій Миколайович,
військову службу є? Є.
Скажи мені одне.
шістдесят п'яту статтю прочитайте.
Якого ви хера не їздите до Порошенків, до тих депутатів? Чого ви туди
Це не наша
Почекайте, в
не їдете?
юрисдикція, їх є свої питання.
нас є район відповідальності.
Що є? Що є? Зараз світло, блядь, вже виключать повністю і будемо по свічку сидіти.
У нас є район відповідальності, хлопці.
Мені по барабану, їдьте до президентів, їдьте, блядь, до депутатів. Чого ви туди не їдете?
Моє діло приїхати і розказати.
Моє діло, я нічого говорити не буду. Моє діло, все, до побачення.
Вам.
Вийдіть.
Це вам.
Мені, мені там по барабану, так вона хай собі там і лежить. Вийдіть з мого приватної власності, бо я просто зараз буду захищати свою приватну власність.
Захищайте.
Будь ласка, це ваше право.
Вийдіть, будь ласка. Будь ласка, я маю повне право.
Будь ласка.
Ви маєте велике право, але зараз воєнний стан, і я вам ще раз пояснюю, ось вам, там все написано.
Хлопці, я не хочу з вами сваритися. Вийдіть лучше. Вийдіть. Я тобі, Орест, кажу нормально, я сваритися ні з ким не хочу. По-перше, по, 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 по-перше, послухайте мене.
Ми не приїхали сюди сваритися.
Я, по-перше, я вчуся, мама,
Все добре,
Добре.
ви через вас,
напиши заяву.
Анатолій Миколайович.
через вас, моя мама в лікарні була.
Анатолій Миколайович.
Я ще вас на суд подам.
Будь ласка.
І я не
Напиши заяву.
Анатолій Миколайович, послухайте.
шуткую, я вам серйозно кажу.
Добре, тепер вас.
А ти взагалі знімати не маєш права.
Ви... А ти знімати маєш право?
Ми
Я маю право, я журналіст.
Толік ці.
М, Будь ласка. Ми Ну, але правовий.
І я на своїй приватній власності. Ти не смійся, ти взагалі не маєш права.
Ми, ми військові, ми маємо право.
Вийди звідси взагалі. Вийшов, вже сказав.
Толік,
Вийшов, я зараз випущу собаку, мені по барабану.
Випускайте.
Випускайте.
Вийди, це моя приватна власність.
Випускайте.
Ви що, вирішили мене зачепити чи що?
Да.
Да?
не сварись, не сварись.
Да? Я зараз визиваю взагалі слідчу оперативну групу.
Будь ласка.
Не поліцію, а
Визивайте.
Будь ласка.
слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Ваше право.
Визиваю.
Ви викликайте.
Маму, вони ще приїхали.
Вийшли звідси, що ви ще хочете?
Мене забирайте вже туди.
Викликайте.
Я вже говорю, викликайте.
Анатолій Миколайович, стосовно.
Ви мою матеру довели? Ви мою маму довели, що вона була в лікарні.
Добре, Анатолій Миколайович. Анатолій Миколайович, стосовно довідки, що ви навчаєтеся, з'являєтеся до нас в третій відділ Рівненського територіального центру комплектування соціальної підтримки, згідно статті двадцять третьої Закону України про
Ви... Що ще треба? Тихо, мама, подожди. Нікуди я не... Нікуди я звертатися не буду. Ви мені ніхто і звати вас ніяк. Все, понятно? Вийшли звідси.
Занесла бумагу, що вони ще хочуть. Що ви ще хочете?
По-доброму.
Мене забирайте в армію. Ну, а то і матір твою бери, чи батька.
І можете шукатися, не шукатися.
І не шикайся, не шикайся тут така.
Хай
Ну,
Що ти такий герой,
шукаються.
не рекомендую.
синочок такий.
Да.
Луч, лучше, хлопці, лучше ви думаєте, що то ви вже і так.
Прийшов в армію, не трепать нерви, матір свої потрепай нерви. Вже ви не потрепали нерви, безсовісні. Я бумагу занесла, що ви ще хочете?
Я вірю. Добре.
Що ви хочете?
Я, ми хочемо, щоб він з'явився так, як відповідно тут написано.
Ідіть у кожну, слухай, Орест, Орест,
Це раз.
Орест, ти є нормальна
По-друге, напиши
Орест, ідіть у
людина.
заяву.
Ти розумієш, що це є злочинні накази.
кожну, у кожну хату, кожну хату, де сини, що ви в нас
Пойми, мені мама, мені мама, моя мама одна дорожче всіх, повірте.
Злочинні накази не ми зробили. Я розумію.
Що до мене?
Вона недавно, якщо не віриш, два рази скоро визивали і на поліції є
Я через вас страдаю через вас. Гроші викидаю.
Я розумію.
зафіксовано.
То оформи опікунство над мамою і займайся далі собі своєю сім'єю.
Мама в лікарні лежала. Я так, я зроблю все таки, щоб отстали від неї. Якби мама це все не бачила, нема питань.
Ну так я, ми ж до неї не прийшли. Я розказую ще раз.
Я розумію, але...
Роби бумаги по догляду за мамою, прийди, напиши заяви і все на все.
Та не треба по догляду, студент, денної форми навчання.
Ми не будемо більш сюди їздити.
Ну, мовчи зараз, дура.
Тільки треба приїхати
Плюс студент.
Мама, що ти переживаєш?
оформити згідно чинного законодавства, бумаги, що
І заяву.
Хлопці, я вас все, я вас все
студент і все.
Все, добре.
почув. Будь ласка, їдьте з Богом.
Все, пошли.
Не чіпайте, он, вон, їй вже і так каже погано знову. Я не хочу, щоб просто-напросто зараз те все було.
Ай, чорт
І більше сюди не приїжджайте.
Все, іди быстро вийшли хоч. Хай бумагу себе заробить, задницю подути.
Все, я її там і брати навіть не буду.